Чи може чай з гібіскуса впливати на рівень естрогену? Гібіскус і гормональний баланс, що варто знати жінці. Чай з гібіскуса – це не просто освіжаючий напій з приємною кислинкою. Він давно відомий своїми цілющими властивостями і є частиною традиційної медицини багатьох культур. Але останнім часом все більше жінок цікавляться його можливим впливом на гормональний фон, а саме на рівень естрогену. І це, безумовно, виправданий інтерес, який вимагає уважного розгляду. Я, як експерт у галузі фітотерапії та жіночого здоров'я, часто отримую запитання щодо впливу рослинних засобів на гормональний баланс. І гібіскус, з його яскравим кольором і багатим складом, незмінно займає особливе місце в обговореннях. Давайте розберемося, що ж відомо про його потенційний вплив і чи варто включати його в свій раціон. Чому гібіскус викликає інтерес у жінок? Інтерес до гібіскуса у жінок пов'язаний не тільки з його приємним смаком і освіжаючими властивостями, але й з його потенційними корисними властивостями, які можуть впливати на жіноче здоров'я. Традиційно гібіскус використовувався для зниження артеріального тиску, контролю рівня холестерину, підтримки здоров'я печінки і навіть для зниження ваги. Але все більше досліджень вказує на його можливий вплив на гормональний фон. Чому це важливо? Тому що гормональний баланс – це наріжний камінь жіночого здоров'я. Від нього залежить не тільки менструальний цикл і репродуктивна функція, але й настрій, сон, стан шкіри і волосся, а також загальне самопочуття. Будь-які коливання гормонів можуть призвести до різних проблем, таких як нестабільний менструальний цикл, емоційні перепади і депресія, проблеми зі шкірою, акне, сухість, порушення сну, втома і зниження енергії. Тому, якщо ви помітили будь-які з цих симптомів, варто звернути увагу на свій раціон і включити в нього продукти і напої, які можуть підтримувати гормональний баланс. І, можливо, гібіскус – один з них. Фітоестрогени в гібіскусі – міф чи реальність? Основною причиною, по якій гібіскус привертає увагу жінок, є наявність в ньому фітоестрогенів. Фітоестрогени – це рослинні сполуки, які мають структурну схожість з естрогенами, гормонами, що виробляються жіночим організмом. Вони можуть зв'язуватися з естрогеновими рецепторами в організмі і мати естрогеноподібну дію. Однак, важливо розуміти, що фітоестрогени не є справжніми естрогенами. Вони мають набагато більш слабку активність і надають набагато більш м'який вплив на організм. Крім того, їх дія може бути різним в залежності від індивідуальних особливостей організму та інших факторів.
Дослідження показують, що екстракт гібіскуса дійсно може імітувати або посилювати вироблення естрогену в організмі. Однак механізми цього впливу досі недостатньо вивчені. Невідомо, які саме компоненти гібіскуса відповідають за цей ефект і як він впливає на різні органи і системи організму. Гібіскус та менопауза – потенційна альтернатива гормональній терапії. Одним з найцікавіших аспектів досліджень гібіскуса є його потенційна роль у полегшенні симптомів менопаузи. Під час менопаузи рівень естрогену в організмі жінки різко знижується, що призводить до різних неприємних симптомів, таких як приплив, нічна пітливість, перепади настрою, сухість піхавеї, ослаблення кісток. Традиційно для полегшення цих симптомів використовується гормональна терапія З Г Т. Однак З Г Т має ряд побічних ефектів і протипоказань, тому багато жінок шукають альтернативні способи полегшення симптомів менопаузи. Дослідження на щурах без яєчників показали, що екстракт гібіскуса може зменшувати негативний вплив видалення яєчників на функцію пам'яті. Це наводить на думку, що гібіскус може бути використаний як альтернатива замісної терапії синтетичними гормонами при менопаузі. Однак необхідно провести додаткові дослідження на людях, щоб підтвердити ці результати і визначити оптимальне дозування і тривалість прийому гібіскуса. Гібіскус більше, ніж просто фітоестрогени. Важливо пам'ятати, що гібіскус – це не тільки джерело фітоестрогенів. Він багатий іншими корисними речовинами, такими як антиоксидант, бета-каротин, вітамін А, вітамін С та антоціани. Ці речовини захищають клітини організму від пошкоджень, викликаних вільними радикалами, і сприяють підтримці здоров'я і довголіття. Вітаміни та мінерали. Гібіскус містить вітамін С, який необхідний для зміцнення імунної системи та підтримки здорової шкіри, а також мінерали, такі як калій та залізо. Антизапальні властивості. Гібіскус має протизапальні властивості, які можуть допомогти зменшити запалення в організмі та полегшити симптоми різних захворювань. Рекомендації щодо вживання гібіскуса. Якщо ви хочете включити гібіскус у свій раціон, ось кілька рекомендацій. Почніть з малих доз. Якщо ви ніколи раніше не вживали гібіскус, почніть з невеликої кількості чаю, одна чашка на день, і поступово збільшуйте дозу, якщо немає побічних ефектів. Зверніть увагу на реакцію організму, слідкуйте за своїм самопочуттям після вживання гібіскуса. Якщо ви помітили будь-які негативні реакції, такі як алергічні реакції, головні болі або розлад шлунку, припиніть вживання та проконсультуйтеся з лікарем.
Враховуйте протипоказання, гібіскус не рекомендується вживати вагітним і годуючим жінкам, а також людям з низьким кров'яним тиском або які приймають ліки, що впливають на згортання крові. Не замінюйте ліки, гібіскус не є ліками і не повинен використовуватися для лікування будь-яких захворювань. Він може бути корисним доповненням до здорового способу життя, але не повинен замінювати консультацію з лікарем і прийом ліків. Особистий досвід та спостереження. Я, як фітотерапевт, спостерігала, що багато моїх клієнток, які вживають гібіскус, відзначають поліпшення настрою, зменшення симптомів П М С і поліпшення якості сну. Однак, важливо пам'ятати, що ефект від вживання гібіскуса може бути індивідуальним і залежить від безлічі факторів. Я рекомендую своїм клієнтам включати гібіскус у свій раціон як частину збалансованого харчування та здорового способу життя. Однак, я завжди підкреслюю необхідність консультації з лікарем, особливо якщо у них є які-небудь хронічні захворювання або вони приймають ліки. Укладення. Чай з гібіскуса – це не просто смачний і освіжаючий напій. Він має ряд корисних властивостей, які можуть позитивно впливати на жіноче здоров'я. Хоча дослідження впливу гібіскуса на гормональний фон все ще тривають, наявні дані дозволяють припустити, що він може бути корисним доповненням до раціону жінок, особливо в період менопаузи. Однак, важливо пам'ятати про протипоказання і не замінювати гібіскус ліками. Завжди проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж вносити будь-які зміни у свій раціон або починати приймати будь-які рослинні засоби. І пам'ятайте, що здоровий спосіб життя і збалансоване харчування – це основа жіночого здоров'я і довголіття.